Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо сімнадцяте квітня. На такому ось етапі минулого разу, вчора я зак... е, минулого разу я закінчила свою роботу над е, своєю хатинкою в лісі. От така ось краса у мене виходить. От я буду потихеньку продовжувати. Канва вісімнадцятий каунт, ниточки ес ха ес, два складення, двадцять вісім відтінків <clears throat> на палітрі. І в основному це чистий хрестик. От, буду я потихеньку колупати. Наразі гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо сімнадцяте березня, е, квітня. На такому ось етапі, як бачите, я закінчила сьогодні своє вишивання. Не вишивала небагато, там чотириста шістдесят хрестиків вийшло. Але така ось краса виходить. Буду я завтра продовжувати підніматися вгору. Тут, ну, я тако йду стовпчиками. І сподіваюся, що мені вистачить того, що у мене по тканинці залишилось, бо, схоже, я тут теж трошки промахнулася з площею зашиву, і у мене виходить впритик до краю, але не настільки впритик, як я боялася. Я тут стала, розрахувала, от ніби я вкладаюся. Та й таке. Наразі буду я закінчувати от, на сьогодні вишивку і буду починати завтра робити цю роботу. Наразі гарного вам дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо вісімнадцяте березня, е, боже, квітня, у мене березень все ще. От на такому ось етапі я закінчую свою вишивку. Я, як бачите, довишивала до самого верху картини. І у мене вийшло чотириста сорок дев'ять хрестиків навишивати. Думаю, що це непоганий результат за день. Трошки повишивали день, трошки ввечері. Ну, на такому ось етапі я наразі закінчила. Буду я далі продовжувати. Знову таки беру стовпчик наступний і вишиваю. Скільки вишивається. От, буду я продовжувати. Мені цікаво самій, що у мене за два дні стовпчик. Це тут в стовпчику десь десять квадратиків, тобто це десять на десять, це тобто тисяча хрестиків. Ну, в принципі, за два дні тисяча, чудовий результат, як на мене. Ну, буду я продовжувати. Завтра вам покажу ввечері, що у мене навишивалось. Може, у мене вийде більше, може менше, не знаю. Але результат мені подобається. От, і я думаю, що я буду продовжувати вишивати в такому ж форматі, але, мабуть, я буду міняти процес в четвер, бо чи може дійсно зробити Не знаю. Хочеться мені по тижню вишивати свої процеси перед річницею каналу, щоб їх якомога далі просунути. Мені здається, що так буде чудово. От, наразі буду я робити, буду я вишивати завтра ввечері і покажу, що в мене навишивалось наразі. Бачите, у мене вишито небагато, немало на цьому процесі, двадцять сім майже відсотків. От, і така ось краса. Буду я потихеньку його далі колупати. От, і покажу вам щось одне і те саме я говорю. Ну, добре, таки не буду вас перевантажувати. Гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо дев'ятнадцяте квітня. На такому ось етапі я закінчую роботу над своєю на сьогодні, над своєю хатинкою в лісі. От. Так, навишивала я сьогодні вісімсот п'ять хрестиків. Таке ось у мене виходить. У мене тут знову вишивалось дерево, тому прошивалось достатньо швидко і, в принципі, тут мішанини не було. Тут тако трошки зонами, трошки той, трошки той колір, то просувався. І так ось я, бачите, зробила розмітку. Це для того вже, щоб приділити, скільки у мене залишається до краю. От. Канви, бо я боялась, що в мене не вистачить місця, але, слава Богу, я бачу, що вистачає. От я буду пересовувати п'яльця, щоб у мене максимально тут було, от, щоб я вже до краю дійшла. І буду продовжувати вишивати. Наразі е, гарного вам дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо двадцять, дев'ятнадцяте, боже, вже двадцяте квітня. На такому ось етапі сьогодні я закінчую свою роботу над моєю хатинкою лісника. От, як бачите, сьогодні провишивала я знову до верху. Тут вийшло чотириста сімдесят один хрестик. От зверху я закінчила все і довела стовпчик весь і пішла вниз, почала дерево. От, але не встигаю трошки, сьогодні трохи багато клопотів ще, не встигаю доробити все. І буду поки робити перерву, бо багато що по хаті справ треба зробити. Наразі гарного дня. На так... Така ось краса у мене виходить, мені дуже подобається. Для тих, кому цікаво, покажу поближче хрестики. Це ось занадто близько. О, фокус нормально ловить. Я стараюсь, щоб вони були, ну, майже ідеальні.
От, але ниточки ес ха ес і вісімнадцята канва — це, ну, не зовсім те. От, але я з усіх з усіх сил стараюсь, щоб в мене воно було дійсно достойно виглядало. І от я вже дочертила схему. Це ось край уже роботи буде. Тут уже залишається хвостик. От, і я буду продовжувати. Продовжувати. У мене ще є три дні. Сподіваюсь, я якусь тисячу півтори на шию. От, і буду е, продовжувати зараз. Не буду, завтра вже покажу вам, що в мене навишивалось. Наразі буду я закінчувати. Гарного вам дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо двадцять перше квітня. На такому ось етапі я сьогодні закінчила свою роботу над моїм будиночком в лісі. Як бачите, моя, я картину перевісила на раму, але я буду її повторно перевішувати по-іншому. Я раму, де я дістала, я її у, на розхом'ячці в Telegram викупила у дівчинки. Викупила її, викупила ще також і бокову натяжку, але поки я без бокової натяжки вирішила. На цій роботі вона мені тут якраз по рамці ледь лягла, то я не буду, мабуть, бокову натяжку, але треба мені буде, я буду її знімати і буду ремонтувати, так би мовити, е, всі фіксатори, тому що вони розгулялися, а я, я почитала дівчин, дякую продавцю, вона вклала інструкцію, яка йшла в, з рамкою в наборі, і я буду пробувати, так би мовити, реанімувати барашки, які фіксують тканину. Наскільки це в мене вийде, я, на жаль, не знаю. От, але я спробую їх реанімувати, тому що, ну, я ледь-ледь... Я не буду вам розказувати, як я ізгалялася, щоб не тягнути просто канву, як годиться, на, на, на раму, щоб воно закріпилося, щоб воно ніде не поїхало. Це просто був той же квест. От, тому на виш... це зраночку я забрала. От, наразі навишивалось у мене щось там коло трьохсот хрестиків. От, ну, це щось навіть трошки менше, щось там, ні, десь близько трьохсот хрестиків, бо бачите, тут вгору я ніби пішла, але тут було багато таких, що надалеко вниз опускалися. Я стараюся стовпчиками вишивати, і воно в мене так вийшло. Наразі буду я закінчувати. Завтра продовжу, покажу вам, що у мене відзнялось. Гарно покажу, кому цікаво, хрестики поближче. От, як бачите.
Таке ось у мене виходить. Провела я ще одну е, лінію, це ще один квадратик десять на десять хрестиків. Ну, опустила на десять хрестиків, щоб орієнтуватися, бо трохи так у мене є деякі, бачите, довше, як на десять, то було важко відрахувати, щоб не плутатись, щоб ще був один якийсь орієнтир. От. І наразі буду я закінчувати відео, цей включення, і буду вишивати. Гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо двадцять друге квітня. На такому ось етапі я закінчила свою роботу над своєю хатиною в лісі. Як бачите, я перетягнула повністю, перевісила а, на рамі, перевісила роботу. Я пробувала вишивати в боковому режимі. Я бачу, що то, на жаль, не моє. Я не можу так вишивати, тому я перетягнула, прийняла рішення, що я буду вишивати, я дошию, ну, скільки в мене цей раз вийде. От, ну, взагалі буду дошивати до кутка. От, а далі уже від кутка буду спускатися вниз, але вже не буду брати аж десять стовпчиків, я візьму, можливо, половину п'ять, от, і буду їх вишивати. А то і чотири візьму, там буде видно мені вже ближче до того, як буду вже процес мати. І буду я потихеньку продовжувати. Сьогодні навишивалось не дуже багато, там щось близько чотириста, коло чотириста шістдесят хрестиків. Я тут в основному заповнювала пробіли. Ну, як бачите, що не всюди заповнила, до верху я не дійшла. Я сьогодні переробила цілу величезну купу справ, і я трошки так притомилась, відпочила трошки за вишивкою і буду зараз теж йти лягати відпочивати, бо завтра у мене теж планується досить таки насичений день. І я хочу, хочу встигнути все і повишивати, і, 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 і. От, і я не знаю. Сподіваюсь, що в мене все вийде. От. От, і така ось краса у мене виходить. Це на передньому плані. І вирішила я, дівчата, от, себе, не знаю, побалувати, не побалувати, ну, напрягти так точно. Хочу спробувати на замовлення дошивати картини. Тобто, там, я знаю, що багато хто має такі з нас картини, які і викинуть не викинуть, і вишивати не вишивати. І от я вирішила, що, можливо, я за, а, можливо, є сенс мені спробувати дати оголошення, що можу дошити ваш довгопут, чи те, що ви відкинули, бо буває, сюжет подобається, а матеріали до сюжету ем, ниже плінтуса по якості, і шкода от, витрачених коштів. А так, ем, я дошию за когось, от хтось буде милуватися роботою, знати, що так, неможливо, не повністю, але дошито. І тому така ось, таке ось буде. Думаю, що є сенс спробувати, але знаю, як воно вийде. Ну, добре, не буду вас навантажувати цим. Буду я потихеньку братись до роботи. Наразі гарного всім дня, мирного неба, до наступного включення завтра ввечері. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо двадцять третє квітня. На такому ось етапі я закінчую сьогодні свою роботу над моєю хатиною в лісі і закінчую цей вишивальний тиждень також на ній. Як бачите, просунулась я з минулого разу досить таки непогано. Навишивала я тут раз, два, три, ну десь три з половиною тисячі хрестиків приблизно, бо ж різні тижні, різні дні по-різному нашивала. Сьогодні я нашила п'ятсот тринадцять хрестиків, зараз уже буду лягати спати, бо вже пізно. От хотіла я повишивати, і в мені це зайшло поки. От наразі покажу вам, як у мене хрестики виглядають, кому цікаво. От, і я буду потихеньку далі колупати свою роботу. І, можливо, і наразі по відсотках робота складає двадцять дев'ять цілих три десятих відсотка, тобто від загального обсягу роботи. І мене це дуже-дуже тішить. От я потихеньку заповнювала тут кольори на дереві, ось тут отако. І воно, по-моєму, досить таки непогано виходить. Мені робота цієї фірми дуже мені подобається. Це Goblescent. От, можливо, я ще якусь роботу візьму. Тут мінімум кольорів, але результат мене, ну, дуже-дуже тішить. От наразі я буду закінчувати, з вами прощатись до наступного тижня, до наступного включення. Якщо вам цікаво зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчку і коментуйте моє відео. Буду рада з вами поспілкуватися в коментарях.
От, і ось така ось краса. Ну, не можу не помилуватися з вами. Зараз я розгорну повністю, щоб всі, щоб ви побачили, о, отак, який то є об'єм. От. Який вже є виконано, об'єм виконаної роботи, так би мовити. І ось так ось що буде. Це ось ще по ось це. Мені дуже подобається результат, який виходить зараз, який цей, але таке. От, буду я завтра брати щось інше до роботи, можливо, побачимо, що це буде. Я сподіваюся, що ту роботу я теж зможу просунути хоча б наполовину так добре, як цю. Але, ну, будемо бачити, як вийде. Наразі гарного всім дня, мирного неба, до наступного включення, до наступного відео. Па-па!